Зустрічайте Xiaomi TV S Mini LED 2025. Справжній геймченджер з просунутою QLED Mini LED матрицею. Цей екран надає надглибокий чорний колір, неймовірну контрастність і максимальну яскравість 1200 ніт. І це лише частина переваг Xiaomi TV S Mini LED, про які сьогодні я розповім. В цьому відео ти дізнаєшся всі характеристики телевізору, вагу та енергоспоживання. До того ж, я розповім про всі особливості QLED Mini LED екрану і чому тобі треба обов'язково розглянути Xiaomi TV S Mini LED 2025 для покупки. Погнали! Перше, що потрібно відзначити, діагоналі, які можна придбати в цьому модельному ряді. Xiaomi TV S Mini LED 2025 існує в трьох діагоналях екрану: 55, 65 та 75 дюймів. Вони відрізняються розміром, вагою, стандартом VESA та піковим енергоспоживанням. Можеш поставити відео на паузу, щоб детально переглянути ці параметри. Та повернемось до героя нашого відео з діагоналлю 55 дюймів. Придбавши цей пристрій, для розпаковки і установки треба дві людини, щоб безпечно і без пошкоджень вийняти його з коробки. Разом з TV ми отримаємо кабель живлення під європейську та британську розетку, дві пластикові ніжки, що встановлюються по краям, та класичний для TV від Xiaomi пульт управління, до якого треба окремо придбати дві батарейки стандарту 3А. Пульт управління під'єднується до TV через Bluetooth, має повноцінний циферний блок, стандартні кнопки для навігації, керуванням звуку чи перемикання каналів, а також кнопки швидкого запуску стрімінгових сервісів. Окремо варто виділити кнопку асистента, який, використовуючи мікрофон, що монтований в пульт, дозволить швидко шукати інформацію в системі чи мережі. Та повертаємось до самого TV. Корпус зроблено якісно, а бокова рамка поєднана із більшою частиною задньої кришки. Ззаду ж знаходяться основні роз'єми для підключення, CI плюс карта розширення, оптичний аудіовихід, 3,5 мм джек для підключення навушників, 100 мегабітний Ethernet та роз'єми для підключення аналогового TV. Окремо варто відмітити наявність трьох портів HDMI 2.1, два з яких мають підтримку виводу зображення на TV з максимальною якістю картинки 4К 144 Гц. Всі роз'єми підтримують HDR, технологію синхронізації кадрів VRR та зменшення затримки ALLM. Другий роз'єм HDMI підтримує технологію eARC, що дозволяє підключити через цей вихід аудіопристрій та передавати аудіо з максимальною якістю. Також присутні USB-A роз'єми стандарту 3.0 та 2.0. Ну а далі ми переходимо до головної родзинки Xiaomi TV S Mini LED 2025, а саме екрану. Роздільна здатність 4К, частота оновлення матриці 144 Гц та 120 Гц в режимі MEMC. Ця технологія домалює відсутні кадри на зображенні, що має меншу кількість кадрів для створення плавної картинки. Для забезпечення охоплення кольорового діапазону DCI-P3 94% використали покриття з квантовими точками, що зменшують вплив зовнішнього освітлення і надають зображенню Насиченість і глибину кольору. А ось тип підсвітки, як можна здогадатись з назви, Mini LED – це технологія, яка включає в себе багато світлодіодів, що знаходяться прямо за матрицею. Це створює 308 зон підсвітки у TV з діагоналю 55 дюймів, 392 зони у TV 65 дюймів і 512 зон у 75-дюймової новинки. Це дозволяє окремо керувати кожною зоною, щоб вимикати її для збільшення контрастності зображень. Передача кольорів на Xiaomi TV S Mini LED 2025 близька до еталонної. Насиченість кольорів, глибина, контрастність та максимальна яскравість не залишає шансів бути байдужим до фільму чи гри. Все виглядає якнайкраще. Будь-яке зображення, що навіть не підтримує розширену кольорову гаму, буде адаптовано спеціально розробленими алгоритмами для якнайкращого відображення на Mini LED екрані. Але й це ще не все. Новинка має датчик автоматичної яскравості, що адаптує зображення під зовнішнє освітлення. До того ж, Xiaomi TV S Mini LED 2025 підтримує такі технології, як Dolby Vision і Dolby Vision IQ, HDR10+, IMAX Enhanced і Filmmaker Mode, що дозволяє побачити фільм чи серіал так, як це задумав режисер. Фух, як багато ми всього вже дізнались про екран, але далі більше. Xiaomi Mini LED TV створено не тільки для надання неперевершеного experience у від перегляду кінокартин, але й для ігор. Під'єднуй ігрову консоль і отримай геймплей з максимальною якістю 4К 120 кадрів, плавною картинкою без розривів завдяки технології AMD FreeSync Premium, адаптивною частотою оновлення VRR та мінімальною затримкою зображення, що забезпечує технологія ALLM. Разом із технологією HDR і глибокими насиченими кольорами гра перетворюється на захопливий атракціон вражень. Будь-яка гра буде виглядати якнайкраще на Xiaomi TV S Mini LED 2025. Я можу ще довго розповідати про екран, але тільки на власні очі ти зможеш впевнитись в те, наскільки якісна ця матриця. Але в наш складний час важливо розуміти енергоспоживання TV для, наприклад, розрахунку роботи від зарядної станції. Тому ми провели окремо тест на енергоспоживання. Проводили тестування на відривку з фільму «Інтерстеллар», де поєднано як темні, так і яскраві сцени. Якість відривку 4К, HDR і на максимальній яскравості і 50% гучності. Споживання енергії коливається від 80 до 200 Вт. В середньому споживання складає 120. На половині яскравості екрану і 25% гучності споживання коливається від 60 до 120 Вт. В середньому складає 80 Вт. І на 25% яскравості та гучності споживання коливається від 45 до 90 Вт і в середньому 60. На половині від максимальної яскравості все ще дуже комфортно переглядати контент. Та є чудова можливість подивитись фільм чи серіал від зарядної станції. Але як саме переглядати контент на TV? Які можливості надає система? До цього й перейдемо. Система, що встановлена на Xiaomi TV S Mini LED 2025, Google TV. Я про неї неодноразово розповідав в минулих оглядах на TV від Xiaomi та коротко нагадаю про її основні Переваги. Google TV – це проста система з кількома головними екранами. На першій сторінці знаходиться екран з застосунками та головними подіями стрімінгових сервісів, нові фільми, серіали чи відео на YouTube. Друга сторінка включає в себе магазин застосунків, де їх безліч на будь-яке уподобання, стрімінгові сервіси, ігри та корисні програми. Наступна вкладка відобразить весь придбаний контент зі стрімінгових сервісів. Ну а далі налаштування. Вони прості, зрозумілі, є детальні параметри зображення, включно з різноманітними режимами роботи під задачу. Якщо увімкнути ігровий режим, з'явиться окрема панель з додатковими налаштуваннями для гри. До того ж, Xiaomi дозволяє під'єднати бездротовий геймпад до TV завдяки підтримці технології Bluetooth 5.2, а за інтернет-з'єднання відповідає 100 мегабітний Ethernet або технологія Wi-Fi 6, що за наявності роутера з підтримкою цієї технології забезпечить пікову швидкість з'єднання 350 Мбіт на секунду, чого вистачить для безперешкодного перегляду потокових фільмів з максимальним бітрейтом і якістю. І останнє, що нам залишилось оглянути в новинці Xiaomi TV S Mini LED 2025, це звук. Я тестував багато різноманітних TV від Xiaomi, але саме в цьому пристрої звук мене особливо вразив. Нові, прокачані 12,5 ватні динаміки, що розташовані по краям, надають об'ємне, гучне звучання, що прокачане технологією Dolby Audio. Мені дуже сподобалось, як TV передає тонкі ноти музикального супроводження від Ханса Циммера, басистий саундтрек Junkie XL або класичний рок в фільмах композитора Тайлера Бейтса. Xiaomi TV S Mini LED 2025 здатний передати experience кінотеатру яскравим, насиченим та глибоким зображенням, що комбінується із якісним звучанням, а потім натиском однієї кнопки переключитись на консоль та насолодитись високогерцовою матрицею з мінімальною затримкою картинки. Вибирай свій Xiaomi Mini LED на сайті Allo. Дякую за перегляд. Бувай!